Ласка.
Ідіть.
Що
Зараз.
Хто там ще?
Решта виходьте.
Ну, руште там.
Ну, то хлопці.
Хлопці.
Ні, він пішов в пакет, хлопці, вставайте. Дівчата свояка заходять.
А у нас Бенюк такий файний.
Ну? Хлопчику голубому.
Виходьте, виходьте.
Хлопці тут мають говорити.
Йдіть сюди ближче, то сюди.
Йдіть до тіньок.
Та йдіть туди ближче.
Чекайте, бо ще слинить пальці.
Ще треба мати, як.
Чекайте, зброю має.
Очі треба забрати, це.
Очі так.
Писане трохи казане.
Хочу сказати, що поезія — це насправді дуже серйозно. Є у всіх заздрісники, що думають, що то от жінка видала книжку і так далі, і таке подібне. Насправді це місія, це хрест. Поезія, треба багато пережити, аби написати. То дуже файно жив без таких всяких ситуацій, що треба пережити, то не напише насправді. Але що хочу сказати про Марію Єрмакович. Коли я приходжу, і вона зазвичай серед перших приходить на літературну студію Бистрінь, вона вже є. То зразу багато не буду говорити, я зроблю так, коли я її бачу, коли я приходжу на літературну студію Бистрінь, коли я її бачу, я зроблю зараз таке, що роблю завжди. Ну, просто ви зрозумієте.
То ви без нас це робили так завжди.
Так.
Ви знаєте, для літературної студії «Бистрінь» сьогодні, я вам скажу, історична віха. До всіх видань, які студія видала, нас додали ще одне «Відлуння серця» і Марія Василівна. Писані вами твори, вірші писані вами, вони дійсно від серця. Я хочу вам від всієї літературної студії бажати: творіть. Творіть скільки можете, тому що я знаю, що у вас іде воно, твори йдуть від серця. Я вам всього щиро бажаю.
Дякую. Щиро дякую. Дякую.
Коли ми хотіли в газеті сторіночку створити до Дня Незалежності, на жаль, що так не вийшло, бо там деякі причини були, і керівник захворів. Ну, а молодь ті не розуміють там важливість слова, що то важливіше, ніж програма, там, чи якісь гороскопи, чи ще щось. І на гроші жаліються завжди, що їм завжди мало. Але Марія Василівна надіслала свої вірші, патріотичні ті всі.
Степан Писуляк теж прочитав і каже, це я пам'ятаю, каже, і вони гідні, каже, дійсно такі, що це є патріотка, це є українка. І я так під враженням тих віршів і для Марії Василівни теж декілька рядків написав, хочу зачитати. Марії Єрмакович. Є радість в світі, що триває вічно, народжуються діти круглорічно, не спить цей процес ні жарні, <clears throat> не спить цей процес ні жарні криги, не спинить цей процес ні жар, ні криги, так само Бог дає любов до книги. Очікуємо мить бабусі літа, природа в жовту вишивку одіта, і напрочуд осіннє небо синє, неначе прапор неньки України. Але дощі поля зросили рясно, хмаринки застелили сонце ясне, погодні зміни ниють свіжі рани, вже чують хлопці, юні ветерани. А матері в святкових вишиванках синів дочок очікують на ганках. Зі сходу, де ворожа чорна сила, доволі шлях могилами покрила. Чому палає від катюш діброва? Чому русизм табу українська мова? Хто право дав людські вершити долі, сердець гарячих у борні доволі? Питань багато, але слава Богу, є українці, що цінують мову. І ця тендітна жіночка Марія несе нам віру, що здійсниться мрія.
Дякую.
Дякую.
Дайте вірш.
Є у книжці такий розділ «Красі природи поклоніться». Безперечно, що ми живемо в чудовому краю. Можливо, ми навіть недооцінюємо часто цю красу навколишньої природи, але поети наші літературні, з літературної студії «Бистрінь» і Марія Василівна, зокрема, бачачи цю природу, любуючись, а поети – це люди тонкої такої душевної конструкції, це вразливі натури. Тож багато у ваших всіх поезіях, у вас всіх, і Марії Василівни також, є якраз ті вірші, які не тільки замилування, в яких простежується природою, але й поклоніння їй як творінню Божому, захоплення нею. Тож, будь ласка, Марія Василівна, кілька віршів про природу нашого краю.
Я поспішаю навпростець до лісу, скрізь сріблясті роси, ледь повіває вітерець, берізка розпустила коси, Дуби, немов богатирі, у простір зірко заглядають, пихаті граби на горі своїми вітами махають. Калина, що внизу одна, фату вдягнула, заквітчалась, красуня лісова сосна сама до клена посміхалась. Горобина чомусь тремтить, хвилюють подихи весняні, до неї явір шелестить, освічується у коханні. По небу сонечко пливе, прийдіть до лісу, подивіться, де скрізь весняний дух живе, красі природи поклоніться. Осінь золота. Пожовкле листя опадає з клена, давним-давно покошені жита, в багрянець одягнулися дерева, це завітала осінь золота. Берізоньки вбранням своїм вражають, міцні дуби стіною, мов граніт, стрункі тополі вгору заглядають, неначе йти готові у похід. Горобина, мов дівчина в намисті, пишається собою хоч куди. Вузька стежина по опалім листі крізь просіку веде нас до води. Природа наша щедра і багата, чарує нас небаченим єством, мов батьківська, що найрідніша хата нас огортає затишком теплом. Шле природа привіт. Запалала вогнями небесна блакить, сходить сонце в яскравій вуалі, бистра річка шумить, б'є ключем, хлюпотить, поспіша в неозорені далі. Над водою схилилась верба молода, мріє ліс світанковій заграві, вітерець верховіттям зеленим гойда, чеше коси беріз кучеряві. На холодній траві роси, мов самоцвіт, і неначе в сльозах кущ калини, це природа нам шле свій ранковий привіт і частує плодами малини. Піднімайтеся, друзі, ідіть у лісок, вас зустріне краса і свобода, полонить, причарує вас щебет пташок і природи матусеньки врода. Осінній парк. Осіннім парком я іду поволі, десь поблизу лунає дятла стук, жовтогаряче листя із тополі зриває вітер, кидає на брук. Берізоньки, мов молоді невісти, у кольорових сукнях дорогих, каштани теж у барвах вогнянистих, а далі клени в ризах золотих. Кущі, мов витанцьовують ламбаду, гойдаються і гнуться до землі. Крокую по алеї аж до саду, і любо так, і затишно мені.
В сутінках нічних неосяжні наші голубі простори, на нічліг сховалось сонце за моря, за ліси дрімучі, за скелясті гори, на небесне коло випливла зоря. Не одна, багато, мерехтять, радіють, долинає теплий подих вітерця. Горобина з дубом про кохання мріють під ясним сузір'ям лева і стрільця. Молоду берізку назива своєю клен широколистий, тихо шепотить, обнімає, наче принц заморський фею, нахиливсь до неї, віттям шелестить, мов на наречену ніжно поглядає, на зелені коси і тендітний стан, гладить їй волосся, чеше, заплітає, явір над водою оселився сам. Він не спить, читає казочки таємні, соснам і ялинкам паннам лісовим, навіває щирі спогади приємні і також моргає липам запашним. А стрункі смерічки в небо заглядають, дивляться на зорі в сутінках нічних, а дівчата юні милих дожидають, красенів гуцулів, хлопців чарівних.
А в іншому розділі «Едельвейси любові» Марія Василівна признається в любові до України, до свого краю, до Господа, до Діви Марії, до свого народу і до його кращих синів і дочок. Прошу.
Україно моя, Україно, вітчизно моя, ти для мене, мов матір єдина, за морів шлю привіт тобі я, і до тебе всім серденьком лину. У далекій країні живу, чужі діти голублю, лелію, маю я на Україні сім'ю, і тужу я за нею, і млію. Віє вітер, шумить океан, білокрилії чайки літають, мчить життя, мов страшний ураган, срібні пасма косу заплітають. Україно, ти мій оберіг, на чужині про тебе співаю, як ступаю на отчий поріг, мов причастя повітря ковтаю. О Всевишній, молю і прошу, кризу нам поможи подолати, хай до рідних дітей полечу мальовничі гуцульські Карпати. О Маріє, о Маріє, небесна царице, о пречиста, за нас заступись, захисти від нещастя, сестрице, Отцю Богу за нас помолись.
Попроси в нього, матінко щедра, милосердя для твоїх дітей. Хай Господь наш, володар із неба, захистить, пожаліє людей. Нехай військо ворожеє згине, мир і спокій настане, і любов. Не вмирали сини України, Матір Божа, зішли свій покров. Пам'яті Небесної Сотні, триптих. Безсмертя зоряни пішли, палають шини і димлять, немов суд Божий на майдані, і мертві юнаки лежать від куль ворожих злих тиранів. Пробиті груди й голова, востаннє шепотять вустами святу молитву, чи ім'я, чи, може, кличуть рідні мами, стіною беркути стоять, стріляють снайпери жорстокі, та покалічені кричать, течуть кривавії потоки. В сльозах тополі явори, неначе вимерли всі птиці, сумні симфонії вітри несуть по спаленій столиці. За батьківщину полягли безстрашні добровольці чесні, в безсмертя зоряне пішли ці мужні ангели небесні. Пробач, матусю, гуде, riдаючи тромбон, ідуть процесії скорботні, а вдома мати бачить сон, що повернувся син із сотні. Обличчя змучене, бліде, став перед нею на коліна. Пробач, що не вберіг себе, бо захищав я Україну. Прости, матусенько, прошу за вічну тугу і печалі. Я в небо ангелом лечу, щоб захищати вас надалі. Не плач, рідненька, я проллюсь рясним дощем, промінням сонця, росою, сріблом простелюсь подвір'ї край твого віконця. Як буде важко, відчини квартирку, мить прилину ненько, і ніжним подихом весни потішу змучене серденько. Я не загинув, мамо, ні, Господь забрав свої палати, пройшов крізь пекла вогняні, а зараз мушу відлітати. Коли покличеш, то явлюсь, я соловейком на калині, чарівним співом відізвусь, дзвінким відлунням по долині. Ридання вдови. Мріють в снах явори, вибиває акорди ріка, а Господнє небо, мов степ, поорали зірниці, верховіттям тихенько киває тополя струнка, а світило нічне крадькома загляда до світлиці. Під тополею плаче і тужить вдова молода. Ще недавно ось тут попрощалась вона із коханим. За Україну поліг у свої 25 і журба точить душу і болить, незагоєна в серденьку рана.
Підняла очі вгору, благає: Всевишній Отець, підкажи, як на білому світі без милого жити, коли зникнуть страждання і мукам настане кінець. Святий Боже, порадь, як синочка без батька ростити. Пропливають хмаринки, байдужі до горя і сліз, і зірниці мовчать, не втішає світило небесне, лиш порушує тишу легке шелестіння беріз та ридання вдови, бо коханий її не воскресне.
А зараз послухаємо пісню «Моя Україна».
І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя. Дихають тут легко рідкісні сопілки, доле моя рідна та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя.
І також і в цьому розділі оспівується кохання, це прекрасне людське почуття, бо воно наче істина свята і неважливо, перша чи остання. Поезії читає Раїса Яківна.
Промінь кохання. В усьому є початок і кінець, усе буває вперше і востаннє. Бува, воно нас зводить на нівець, мов спалах сонця, те палке кохання. Зимою забуваємо про сніг, про заметілі, віхоли холодні, коли кохаєм, не страшний нам гріх, блукаєм навіть по краю безодні. Коли весною все навкруг цвіте, купаємося в мріях до світання, любов до когось в юності прийде, а когось запізніле розстання, а іноді різниця у роках. Закохані цього не помічають, літають поміж зорями у снах, вони щасливі, бо вони кохають. Любов – це наче істина свята, і неважливо, перша чи остання, нехай в серденьках через всі літа горить, не гасне промінець кохання. Мамо, де ви? Розстелився спориш край дороги, а під тином росте кропива. Де ходили матусині ноги, зеленіє шовкова трава.